Мої вам вітання! З вами адвокат Драган Яна. Віримо в швидку перемогу, тому сьогодні будемо з вами говорити на буденні речі, але вважаю, що вони є важливими. Отже, поговоримо про передачу технічної документації об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку, а саме про строк, з якого виникає обов'язок на передачу такої технічної документації. Чому саме цю тему я вирішила з вами обговорити сьогодні? Тому що наприкінці червня 2022 року Верховний суд України зробив правову позицію, в якій чітко зазначив строк, з якого починається відлік часу в 3 місяці, для передачі технічної документації. Отже, всі ми знаємо, що в будь-якому багатоквартирному будинку, де зареєстровано більше 50% права власності, можна створити об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, як абревіатурно в простонароді ми звикли називати ОСББ. В момент створення такого об'єднання він виникає із державної реєстрації, тобто з внесення запису до єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців про таке об'єднання. І стаття 6 Закону України про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку нам чітко зазначає, що попередній балансоутримувач, управитель чи то забудовник зобов'язаний в термін 3 місяці з моменту державної реєстрації об'єднання передати всю технічну документацію на багатоквартирний будинок. Досить часто стикаємося з такими моментами, особливо я, як практикуючий адвокат, який допомагає об'єднанням, з тим, що забудовники, управителі, попередні балансоутримувачі, особливо якщо це комунальні підприємства, ну, але забудовники теж таким балуються, починають писати всякі відповіді. Немає рішення про прийняття будинку в управління, немає рішення про уповноваження певної особи на отримання технічної документації, немає рішення про отримання взагалі такої технічної документації. Так от, я можу вам сказати, і так сказав Верховний суд, що те все відписки, вони протирічать саме цій статті 6 Закону України про ОСББ. І Верховний суд чітко зазначає, що саме з моменту державної реєстрації, де строк в 3 місяці, ніяких додаткових рішень, ніяких додаткових дій взагалі ОСББ не потрібно здійснювати.
До чого я веду? Отже, якщо у вас є якась певна така переписка з попереднім управителем, балансоутримувачем чи забудовником, то раджу вам написати лист і послатись на цю постанову Верховного суду і зробити примітку, що в випадку порушення ваших прав статті 6 закону України про ОСББ ви будете просто змушені звернутися до суду із позовом. І всю правничу допомогу і судові витрати буде покладено саме на відповідача. Тому боріться. Хто бореться, той завжди перемагає. Маємо боротися кожен на своєму фронті. Підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, якщо вам це відео було корисним. А якщо вам потрібна консультація індивідуальна, звертайтеся до мене по телефону або по месенджерам, які також зареєстровані за моїм номером телефону, який є в шапці YouTube профілю. Посилання на позицію Верховного суду я залишу під відео. Швидкої перемоги нам! З вами була адвокат Драган Яна. До нових відеоконсультацій.